Сьогодні Олександрія провела перший офіційний матч з СК Полтавою. Раніше команді не доводилось зустрічатися з ними на футбольному полі. Наскільки важко грати з дебютантами та як готувалися до цього поєдинку?
Готувались саме до того, що буде дуже важко грати з СК Полтавою, тому що розуміли, що гравці СК Полтави в першу чергу відрізняються своєю бойовитостю та характером на полі. І першочергова задача була сьогодні зіграти на нуль та не дати їм нічого створити, з чим можу тільки привітати свою команду. Вважаю, що найближчим часом вже можемо очікувати Шулю, що він з'явиться з нами. І навіть можу приоткрити трохи завісу, що було в планах, щоб сьогодні він зайшов в гру, але, на жаль, гра трохи наприкінцівки почала розвиватись не по тому сценарію, коли Шуля міг зайти.